Президент С Ш А Дональд Трамп під час публічного виступу закликав Володимира Путіна зупинити кровопролиття в Україні, наголосивши, що Росія зазнає величезних втрат. Він озвучив оцінку у півтора мільйона загиблих, переважно серед російських військових, та підкреслив, що Путін має припинити вбивати як українців, так і власних солдатів. Трамп також повідомив про намір найближчим часом провести розмову з президентом України Володимиром Зеленським, адже Київ готовий до активніших дій на фронті. На цьому тлі він заявив, що ухвалюватиме ключові рішення, які можуть вплинути на подальший перебіг війни. Паралельно Трамп ініціює створення спеціального фонду для підтримки України, який фінансуватиметься за рахунок рекордно високих мит на імпорт із Китаю. Запропоновані тарифи можуть сягнути п'ятисот відсотків, а отримані кошти планується спрямувати на посилення обороноздатності України. Ця ініціатива, за задумом американського президента, покликана обмежити вплив Пекіна на підтримку російської військової машини та змусити Кремль сісти за стіл переговорів. Крім того, розглядається можливість постачання Києву далекобійних ракет «Томахавк» та іншої сучасної зброї. Для реалізації цього плану Вашингтону необхідна підтримка європейських союзників, зокрема Є С, який досі займає м'яку позицію щодо Китаю. Очікується, що ця стратегія стане одним із головних питань під час візиту Володимира Зеленського до Вашингтона сімнадцятого жовтня. Тим часом Європа дедалі уважніше стежить за діями Москви. Міністр оборони Фінляндії Антті Хякканен заявив, що Росія активно нарощує війська біля кордонів Європейського Союзу та готується до другої фази військової агресії. За його словами, навіть після завершення війни в Україні реальна загроза для НАТО залишатиметься. Модернізація російської армії та концентрація військ поблизу кордонів Є С викликають серйозне занепокоєння, тож Альянс має реагувати на ці виклики вже зараз. Такий розвиток подій лише підкреслює, що війна в Україні впливає не лише на регіон, а й на глобальний баланс сил, змушуючи Захід консолідувати ресурси та ухвалювати стратегічні рішення.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.